Я всіх хочу привітати вас з цим днем, з першим днем Нового року, щоб усі благословіння Господні, які Він поблагословив уже на небесах, там, де вже Він вас посадив на небеса, і ці благословіння, вони приготовлені для вас, щоб ці благословіння ми пішли і отримали. Отримали те, що належить вам. Тому не дозвольте, щоб ніхто не вкрав ці ваші благословіння. Ідіть до Господа, і Він має дуже багато для вас. Він має повноту усю для вас, для вашого духа, для вашої душі, для вашого тіла. Щоб ми в радості славили Його, щоб наше серце було щасливе, щоб ваше серце було радісне. І не дивіться по сторонам. Дивіться на Господа і побачите силу, славу, побачите ангелів, які стоять біля вас і які піклуються і дбають про вас. Тому нехай Господь благословить вас, ваші сім'ї, ваших дітей, ваше служіння, щоб Бог діяв через вас, щоб ми дозволили Йому, Духу Святому, сказати: я тут, дій через мене, як ти бачиш. Алілуя! А я хочу бути послушним тобі. Тому Господь нехай благословить нас. Я вітаю вас всіх з Новим роком. Якщо ви хочете бути синами Отця вашого Небесного, а ну підніміть руку, хто хоче бути сином Отця Небесного? Там Ісус каже, якщо ви хочете бути синами, дочками Отця Небесного, щось потрібно. І 44-й скаже, тоді любіть усіх. Любіть усіх тією любов'ю, який Дух Святий вселив в наші серця. Любіть усіх ворогів. Навіть дарунки даруйте ворогам. Це є та любов, яка походить з неба. І вона живе в кожному серці, хто прийняв Ісуса Христа. Тому сьогодні, цей день, привітайте один одного. І скажіть: я люблю тебе, я благословляю тебе. А Ісуса любов, вона більша за все, і вона любить тебе. Вона хоче ходити з тобою, вона хоче бути на роботі з тобою, вона хоче лягати спати з тобою і хоче вставати разом з тобою. Ісусова любов, галілуя! Встаньте, привітайте один одного. І ми будемо вчитися бути подібним нашого Господа на Ісуса Христа. Ми будемо вчитися ходити Його дорогою, дорогою любові, дорогою миру. До цього призвав нас Господь, до любові, до миру. Алілуя. І до цього ми повинні йти. Тому що там, куди ми призвані, в небесах, там нічого немає, крім Любові.
Любов. Амінь.
Правда? Нічого немає.
Амінь.
І тому ми повинні дозволити Духу Святому готувати нас, формувати нас.
Амінь.
Ту форму небесну, не земну, а в небесну форму. Що ми були там готові свого часу, коли Господь каже: Марія, Володимир, Андрій, я кличу вас усіх, тому що ви дозволили Духу Святому сформувати вас. Алілуя! Божий Ісус. І тому Господь нехай нас благословить. Алілуя! Давайте ми прочитаємо третій вірш. Як Павло ж назбирав купу хмизу та й поклав на огонь, змія вискочила через жар і почепилась на руку йому. Ми бачимо і знаємо цю історію. Павло, де приїхав, вони прибули на острів Мальту, і вони були мокрі, був дощ, ми знаємо цю історію. Змія почепилася. Я хочу, щоб ми побачили в цій історії дуже коротко і сильно. Ми побачили, що немає ніякої зброї, зробленої на землі, яка перемогла тебе. Немає ніякої цієї зброї, що можеш викувати в вогні, де немає зброї проти тебе. Немає. Алілуя! Найсильніша зброя – це в Ісусі Христі. Це Ісус дав тобі цю зброю, зброю перемоги. Алілуя! І тому ми повинні знати, що ворог знає. Ворог знає, що ти маєш зброю перемоги. І він безсильний перед тобою. Він безсильний перед тобою, але він все буде можливе робити, щоб зупинити тебе. Зупинити тебе. Для чого? Ми бачимо в цій історії. Тут йде війна чи битва. І зараз ми так пройдемося, зрозуміємо. Де диявол хоче ворог зупинити апостола Павла. І йде битва за його емоції. Йде боротьба. І тому це сьогодні сильно суттєве і реальне в нашому житті. В нашому житті. Тому що диявол хоче зупинити тебе в твоєму служінні, посередині твого служіння. Він промовляє, якщо ти будеш більше молитися, якщо ти більше будеш служити, якщо ти будеш більше ходити за Христом, я буду розрушати тебе, я буду зупиняти тебе.
Він навіює страх. І тому, дивіться, як зробив Павло. Він взяв і скинув з себе цю змію з руки. Він скинув її з своєї руки. Змія хотіла, вона його укусила, і він скинув. І він продовжував далі йти. Сьогодні ці укуси продовжуються. Сьогодні диявол він хоче, робить удари по людях, по церквах. Він кусає, і люди сьогодні ранені цією змією. На жаль, є церкви, не молися. Не призвай ім'я Господнє, не молися за ісцілення і так інші і інші речі. Сьогодні диявол, ворог, він нав'язує, він настрашує людей, щоб зупинити людину в його служінні. Він хотів зупинити апостола Павла. І тому була дуже велика битва. Дуже велика битва. Битва йде про твої емоції. Сьогодні питаю тебе, я в тебе справи. І почуєте різні відповіді. Різні відповіді. У нього є сумні, ти знаєш, мої діти сьогодні не там, де треба, не на тому місці, де я хотів би бачити. Або, можливо, лікар сказав погану інформацію про стан здоров'я твого тіла. І людина, вона емоційно, ми бачимо по обличчі людини, що вона не йде боротьба. І ця боротьба йде в її розумі. Диявол хоче стимулювати і дойти до твоїх емоцій, щоб вивести тебе з волі Божої, з плану Божого. І це він хотів зробити з апостолом Павло. Вивести цього чоловіка з волі плану Божого, щоб він не пішов, як ми там далі знаємо, щоб він не пішов і робив те, що він зробив. Тому що, що таке емоція? Емоція – це відповідь нашого тіла і нашого розуму. Відповідь. Правда? Або друге, є написано, що це є імпульс, який провокує якусь дію. Емоція – це є імпульс, який провокує дію. Тому йдеться боротьба для чого? Ворог хоче втрутитися в емоцію. Він хоче стимулювати. Ви розумієш, що таке стимул? Стимулювати. Є таке слово, так? Він хоче стимулювати, щоб твої емоції дойти до твоїх емоцій. І тоді легко вивести людину з волі Божої. З того плану, який поставив тебе Господь. І тому багато людей, на жаль, багато служителів, вони сходять з цієї волі, тому що вони програли цю битву. Вони програли цю битву, яку вони мали.
Коли ворог, він сказав, він стимулював Давида, що він подивився на жінку, яка не була його. І коли ми дозволяємо своїм емоціям, тоді він контролює нас. Тоді ворогові легко контролювати нас. І тому Давид, він помилився. Тоді Давид зійшов з волі Божої. Він помилився, він згрішив. Тому що він дозволив. Він дозволив. І диявол буде старатися стимулювати нас. Саул, ми згадуємо, кругом оточили. Він не знає, що робити. Правда? Він не знає, що робити. Жертву принести треба. І так далі ми знаємо цю історію. І коли він дозволив, його емоції вийшли, він поспішив. Він програв цю битву. І він дозволив ворогові. І той ворог, і він зійшов з плану Божого. Він зійшов з волі Божої, з того, що те, що він був призначений він царем, і те, що йому робити в Бозі. Тому ми повинні перемагати, бути переможцями в цій битві. Ми повинні бути переможцями. Давайте ми будемо читати далі. Як тубільці ж угледіли, що змія почепилась на руку йому, зачали говорити один одному. Либонь цей чоловік душогуб, що йому від моря врятованому. Помста жити не дозволила. Він струснув ту звірюку у вогонь і ніякої шкоди не зазнав. Він струснув ту гадюку в вогонь. Тому ми повинні струснути, скинути з себе ту гадюку. Ми повинні цю змію зняти з своєї руки, тому що вона буде зупиняти нас. Вона хоче визвати нас на цю боротьбу. Вона хоче зупинити твоє служіння. Вона хоче зупинити тебе ходити в любові. Ця змія хоче зупинити тебе. Вона хоче посадити тебе цим ядом. Вона хоче зупинити. Тому повинні струснути і не боятися. І хоче навіяти страх. Ворог завжди хоче навіяти страх. І цей страх, щоб нас зупинив. Цей страх, який паралізує нас. Зупинити тебе. Зупинити Павла. Павло струснув. І шостий вірш. І шостий вірш говорить. А вони сподівалися, що він спухне або впаде мертвий умить. Люди стали. І вони чекають збоку, що він зараз має померти, що закінчиться твоє служіння, закінчиться все твоє. Чекають, тому що там є укус. Можливо, на тебе чекають.
Коли станеться з тобою щось таке погане, коли ти впадеш, коли це люди дивляться в стороні, ставлять, що буде з цією церквою, нічого не буде, нічого не вийде. Ми повинні струхнути це. Ми повинні не дозволити увійти, щоб хтось контролював наші емоції. Ми повинні виграти цю битву, тому що він ворог, він тільки воює. Він хоче стимулювати. Коли він стимулює, він контролює людину. Він контролює туди людину. Дуже легко. Знаєте, один психолог, лікар-психолог, він говорив, невіруючий, він каже, є емоції, я такого навіть не знав, є емоції токсичні. Так він говорить. Токсичні емоції, які змінюють образ тіла навіть. Можливо, ви чули, я не знаю, я не лікар, не знаю. Ну, такий лікар я чув, яка є емоції токсичні, які роблять зміну тілі. Депресія. Хвороби якісь ми почули. Ми дозволили. Розумієте? Які роблять зміну. Ми бачимо, як людина в депресії, ми бачимо зміну її тіла. Ми бачимо, що вона інакша. Правда? По образі обличчя це видно. Тому я дуже коротко. Ворогові все рівно. Чи ти грубий, чи ти худий, чи ти лисий. Йому все рівно. Йому важливо, скільки ти перебуваєш в Бозі, скільки ти молишся, скільки, як ти молишся, покладаєш руки на хворих і так далі, чи ти виконуєш волю Божу. Для нього це є головне. І в цьому він хоче зупинити тебе. В цьому він посилає всяких оцих змій, щоб кусали, щоб зупинити нас. Зупинити нас в служінні, щоб ми проповідували любов Христа, щоб зупинити нас. Но ми будемо йти і проповідувати. Алілуя! Дивіться, як пророк Ілля, як він програв цю битву. Не побоявся 400 пророків, багато народу. Він не мав страху перед ними. Но одної жінки, Єзавелі, коли вона йому сказала, хотіла вкусити його, а вкусила ця змія, він налякався. Він сказав, іду в тіні, там і помру. І він тік. Він програв цю битву емоційну. Він дозволив, він не скинув своєї руки ту змію. І він програв, і він пішов Те місце, де ми знаємо, сів і зачекав смерті, поки Бог не прийшов. Не підняв його. Він програв цю битву емоційно. Цей страх, він дозволив цьому страхові, цим емоціям заволодіти ним. І диявол контролював. Тому ми повинні не скинути всяке в себе ярмо, скинути всякі свої руки змію і йти слідувати за Ісусом Христом. Не дозволити, щоб диявол стимулював твої емоції. Що як ми дозволимо, він буде контролювати нас. Він буде контролювати нас. Алілуя. Давайте ми прочитаємо далі. Навкруги ж того місця знаходились добра начальника острова. Добра, як це зрозуміло? Добра начальника острова на ім'я Публія. Він прийняв нас і 3 дні ласкаво, ласкаво гостив. І сталося, що Публій батько лежав слабий на пропасницю та на червінку. До нього ж Павло війшов і помолився, і руки на нього поклавши, уздоровив його. Як же трапилось це, то й інші на острові, що мали хвороби, приходили та оздоровлялись. Вони нас шанували і великими почестями, а як ми від'їжджали, понакладали, чого було треба. Ми бачимо, чому хотів зупинити Павла. Бачите, що Павло зробив? Він далі продовжував чинити волю Божу. Він продовжував іти покласти руки на хворих. Він продовжував проповідувати Євангеліє. Він йшов і проповідав, він не дозволив ворогу керувати його емоціями. Він не дозволив цьому. Тому ми всі, діти Божі, церква, ми повинні не дозволити своїм емоціям, хтось інший керував. Ми повинні виграти цю битву. Битву ми виграти, тому що немає зброї зробленої, повторяюсь, проти тебе. Немає зброї.
Амінь, амінь.
Алілуя! Ти є переможець в Ісусі Христі.
Амінь.
Алілуя! Тому встань і йди за Ісусом Христом. Ти є перемога. І Христос буде діяти через тебе. Якщо отримали цю отруту, скиньмо цю змію і слідуємо далі за Ісусом Христом. І ця отрута, вона не пошкодить тобі. Алілуя! Алілуя! Тому всі люди питають, я вже казав, а що ти такий сумний? А що сталося? І так далі. Ворог хоче втрутитися, контролювати, стимулювати і через стимул війти в емоції.
Від тих емоцій. І щоб ми сказали, ти знаєш, ну так собі. Не говорити слова віри, не говорити Слово Боже своє життя. Те, що ми отримали в Ісусі Христі, ту перемогу в кожній сфері життя. В кожній сфері життя ми маємо перемогу на кожному рівні. Тому що Ісус заплатив цю ціну. Ми маємо цю перемогу. І ми не повинні дозволити. Тому струсни. Я дуже коротко це сформував і сказав, бо часу вже нема. Має 5 минут. Але Бог має більше. Алілуя. Тому скиньмо з себе цю змію. Нехай не кусає нас. Бо, на жаль, багато людей є, бачать, що їх кусає, і вони не скидають. Вони терплять. І кажуть, о, це воля Божа, Він послав мені цю змію, я буду терпіти, я витерплю. Струсни її в вогонь, та й згорить тому вогні. Алілуя. А ти свобідний, вільний, благословений, слідуй за Ісусом Христом.
Амінь.
Алілуя. І ти будеш, як Павло, класти руки на хворих. І Бог буде здоровляти через тебе.
Амінь.
Написано, що буде їм навіть добре. Як ти покладеш руки, благословиш, їм буде добре.
Амінь.
Можливо, ти нічого не бачиш, не відчуваєш, але їм буде добре. Тому що так Бог сказав. Це Його Слово говорить. Нехай Бог тебе не зупинить ні в чому, в твоєму служінні. Нехай твоє служіння продовжується. І тому багато, на жаль, служителів, вони залишають своє служіння всередині свого служіння.
Амінь.
Вони залишають, тому що вони отримали укус, вони отримали, і цей яд війшов, і вони дозволили, щоб цей яд їх паралізував. І вони зійшли, яка, можливо, кажуть, це є воля Божа. Я вже не можу. Їх яд паралізував. Вони не укріпилися словом, вони не зміцнилися, вони не струснули. Павло він навіть уваги не звернув. А народ, він увагу звертає, він зразу стоїть по боках. Ага, як там. Ти подивися, ага, подивися, як вони встають, виходять, заходять додому, десь як їхнє служіння, а ти подивися, як в них прославлення, а ти подивися. Люди наблюдають, як там наблюдали тубільці. Вони не хочуть з сторони дивитися і зразу будуть там всякі свої версії. Павло уваги не звертав на тубільців. Павло уваги, він знав, що це є битва його розуму. Що ворог хоче його зупинити. Павло дуже прекрасно знав. І я думаю, що ти це знаєш. Тому не закидай своє служіння. Не закидай те, що Бог має для тебе. А Бог має для тебе дуже багато. Він має план з тобою особисто. Як він свою кров каже, це за Івана, за Петра, за кожного своє ім'я називає. Це кров за того. Значить, ти є цінний в Божих очах. І Бог має для тебе, що ти маєш щось робити. Ти є на тілі Ісуса Христа. Мертвих членів на тілі немає. Ти живий член на тілі Христа. І Бог має для тебе. Ти повинен знати волю, що Бог має для тебе. Ти повинен це знати. Якщо ти не знаєш, То щось треба робити. То щось треба робити, Господи. Ми всі повинні знати, Бог відкриває. Тоді дехто, хто не на своєму місці, можливо, є. Струсти ту змію! Струсти своєї руки, свого життя, своєї сім'ї, своєї роботи. Можливо, і та змія кусає твою роботу, щоб паралізувати, щоб ти не мав фінансів і так успіху не мав. Щоб він контролював тебе. Щоб гроші приходили тільки так. І він паралізує. Гроші мають прийти тільки через роботу. Треба багато працювати, треба багато день і ніч. Тоді прийдуть гроші. Або іншим якимось методом і способом. Не дозволь. Він паралізує, він контролює. Він вже стимулював тебе. І вийшов твої емоції. І ти програв цю битву. Алілуя. Це дуже велика тема. Оля, підскажи, ми трошки продовжуємо. І тому нехай Господь благословить і дасть мудрості. Тому моліться, вигравайте цю битву, тому що ви є переможці в Ісусі Христі. Алілуя. Ідіть і чиніть волю Господню. Тому нехай Господь благословить нас усіх. Алілуя цьому. Алілуя.